У п'ятницю третього березня у більшості областей України переважатиме суха погода. Хіба ввечері у Сумській області ймовірний невеликий мокрий сніг. Про це повідомляє синоптик Наталка Діденко у своєму телеграм-каналі. Температура повітря залишається без особливих змін. Вночі від нуля до мінус чотирьох морозу. Протягом дня п'ятниці очікується плюс три, плюс сім градусів. У південній частині та на Закарпатті плюс шість, плюс дев'ять. Йдеться у прогнозі Діденко. У Києві третього березня опадів не очікується. Буде сонячно, а температура вдень сягатиме плюс п'яти градусів. У суботу четвертого березня буде штормовий вітер, а в неділю взагалі ймовірний дощ. У суботу посилиться вітер, у неділю дещо похолоднішає. У більшості областей України суттєві опади навряд, лише у північних областях можливий невеликий дощ та мокрий сніг, додала синоптик. За прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, на вихідних четвертого-п'ятого березня очікуються невеликі опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Місцями тумани. Вітер західний південно-західний від п'яти до десяти метрів у секунду. Температура повітря в нічний час коливатиметься в межах мінус трьох плюс трьох, вдень від плюс трьох до плюс дев'яти, у південній частині місцями від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.